Трошки поговоримо про мовлення. Отже, коли ми починаємо працювати із викликанням мовлення, стимулюванням мовлення у дітей, слід пам'ятати певну процедуру, яка допомагає дитині зазвучати. Отже, звук має мати підкріплення. У своїй практиці я опираюся на ігрову логопедію, тому кожен звук зазвичай я обіграю з певною грою. І також я використовую для підкріплення звука жести. Я починаю працювати з того, що я спостерігаю, питаюся батьків, які вже є наявні звуки у дітей. Якщо у дитини немає звуків, тоді ми починаємо працювати з тими звуками, які є найбільш видимі, тобто з губними звуками або губно-зубними звуками. Це є М, Б, П, Т, Д, Ф, В. Тобто ті звуки, які дитина може візуально побачити, і так само ми можемо вплинути механічно на викликання цього чи іншого звуку. Отже, пропрацьовуючи звук Б, ми бачимо, що артикуляція спрацьовує таким чином. Губи наші наповнюються повітрям, губи зімкнуті, і, відповідно, йде вистріл Б. Можна використовувати жест такий Б. Можна використовувати жест такий Б. Змикаю губи в тому випадку, коли використовую, власне, оцей жест у цьому випадку, коли дитина губи не змикає. І тоді, підтримуючи їх, Б, я допомагаю дитині зробити, власне, оцей вибух. П, Б. Гру. Найчастіше я використовую м'ячики, тому що м'ячик, є вже така часто вживана асоціація, що м'ячик він падає і, відповідно, є звук бах, який можна підкріпити під гру. Звичайно, коли ми працюємо із викликанням звучання, ми не будемо викликати звукоімітацію бах. Ми будемо викликати просто один звук, ізольований б. Що можна робити? Для цього нам потрібно зібрати кілька м'ячиків. Це можуть бути тенісні м'ячики, це можуть маленькі для настольного тенісу, це можуть бути м'які м'ячики, якісь такі іграшкові, це можуть бути Та будь-які інші м'ячики, які у вас є. Головне набрати кількісно. Я маю на роботі гірку, і ми м'ячики скочуємо по гірці. Я беру м'ячик, я використовую жест б, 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 показую дитині м'ячик, м'ячик котиться б, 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 і скочую його з гірки. Для того, щоб стимульнути дитину зазвучати, в мене цих м'ячиків є 5, 6, можна і більше навіть використати. Якщо і кожен наступний, я теж буду м'ячик дитині показувати, знову звучати, і взагалі при стимулюванні мовлення всі ігри мають озвучуватися, всі наші ігри мають звучати. Тому щоразу, коли м'ячик котиться, ми звучимо. Неважливо, чи звучить за нами дитина в цей момент, чи не звучить, чи дає вона пряму реакцію, чи не дає. Ми завжди звучимо, бо ми даємо зразок до звучання. Пізніше ми утримуємо, створюємо таку комунікаційну спокусу, утримуємо паузу. Як котиться м'ячик? І не запускаємо його одразу. І ми підказуємо дитині чистим жестом, і дитина повторила за нами, не зазвучала, але повторила, тобто вона зробила перший крок до звучання. М'ячик покотився. Чи, можливо, пробувала надути щоки, так? Пробувала щось зробити з губами. І це теж буде хорошим сигналом для того, щоб покотився м'ячик, тобто, щоб гра продовжилася. А можливо, і дитина навіть сама зазвучить. Б. Як покотився м'ячик? Б. Б. І м'ячик котиться. В цей момент дуже важливо дитину похвалити. Тобто зробити на цьому великий анімаційний акцент, що вау, як ти класно сказала! Супер, тобі так добре получилося! Бу-бу-бу, так котився м'ячик. І кожен наступний м'ячик так само ми прокочимо. Можна з м'ячиком гратися почергово, раз ви котите, раз дитина. Якщо дитині важко, наприклад, тримати чергу, можете пропонувати дитині спочатку покотити м'ячики, а потім самі котити м'ячики. Чому важливо, щоб м'ячики переходили з рук в руки? Якщо там дитина покотила перші 5 м'ячиків, потім ви їх скоренько збираєте, або там, наприклад, дитина 2 має м'ячика, ви 3 м'ячики. Але щоб вони завжди були якби у вас під контролем, для того, щоб ви могли пропонувати ту комунікативну спокусу, пропонувати оцей азарт гри, що процес продовжиться, але його треба запустити. А запускаємо процес звуком. Тому бажано, щоб контроль над певною кількістю м'ячиків завжди залишався за вами. І взагалі будь-яка ідея цікавої гри стимуляції, мотивації дитини полягає в тому, що цікаві речі залишаються під вашим контролем. Ви впливаєте на хід гри, ви керуєте цією грою, ви даєте дитині оцей цікавий елемент гри. Це не означає, що ми є директивні, що ми показуємо тільки свої правила і не інакші. Тобто ми граємося тільки так, як я сказала, і не інакше. Ні, абсолютно ні. Ми часто підключаємося до гри дитини, ми часто сама дитина нас веде, і ми навіть можемо не обов'язково м'ячики обіграти зі звуком «б», може бути постріл, може бути герой, якийсь моделька бабці, яка прийшла, може бути там, ну не знаю, ще якісь інші варіанти, там бульбашки, так, що бульбашки, так, бульбашка летить. Важливо те, що ви настільки класно обігруєте цю гру, настільки залучаєте оцей свою анімацію цієї гри, що дитині цікаво, щоб все-таки ви були в цій грі, і вона буде готова тоді звучати за вами. Далі, і звуком «б» ми зрозуміли. Ми погралися м'ячиком, дитина, не чекайте, що одразу дала нам реакцію, зворотній зв'язок. Ми можемо так гратися кілька занять підряд, кілька днів підряд. Ми можемо гратися тиждень і другий, так? Тобто в кожної дитини є свій темп до реакції. І пам'ятайте, що ми працюємо зі звуками лише тоді, коли вже дитина готова співпрацювати. Можливо, це не ідеальна співпраця, але вона вже є, готова взаємодіяти, вміє розділяти спільну увагу. Тобто в неї мають бути ці домовленнєві сформовані навики. У відео вище я, власне, про них говорила. І коли дитина готова, вона вас бачить, чує, хоче гратися, то, власне, тоді ми вже працюємо над звуками. Відпрацювали ми ізольований звук «Б», переходимо до наступного звуку. Наприклад, звук М. Так? Звук М я використовую жест ось такий М. Так? Це може бути пов'язано з мамою, М. Це може бути пов'язано з їжею. Так? Коли, наприклад, ми годуємо звіряток, в мене теж є відео про годування. І кожен раз, коли ми там вкладаємо звіряткові якийсь смаколик, я використовую жест «Ммм, смачно, ммм, смачно, як їла там корівка, песик, зайчик, ммм». Так, дитина може використовувати жест «ммм», може використовувати жест «ммм», так? Або, наприклад, як звукоімітація ам, так? Бо якщо дитини, наприклад, є голосні, так? І ми можемо ам, м, вже підкріпити під гру із годуванням. Часто звук м ще підкріплюють під якісь м'які тканинки, бо вони м'ягенькі, їх так само притуляють до обличчя, і так само м так теж використовують і інші фахівці. Пропрацьовуємо ізольований звук М, попрацювали із звуком Б і переходимо, наприклад, до наступного звуку, звука Д. Так? Д. Важливо, щоб ми звуки демонстрували дитині гіперболізовано. Д. Ми в природі так не говоримо, але дитина має цей звук побачити. Ми широко розтягуємо губи Д. Прикусимо кінчик язика Д. І вистрілюємо Д. Який жест я використовую? Д, Д, Д. Більше зазвичай я не даю інших варіантів. Цей звук дуже класно під'єднується до того жесту, тому що ми фактично забиваємо Д, Д. Забивати можна вежу конструктора, забивати можна кілечки молоточком, забивати може там варіанти каштани і пластиліни, теж будувати вежі. Можна ремонтувати щось, і на молоточок ми накладаємо Д, Д, Д. Часто і Д і Т звуки паралельно вчити не варто, бо вони фонетично схожі. І дитині буде складно розрізнити їх. Тому ви собі обираєте, якщо у вас вже молоточок, це, наприклад, звук Д, то на звук Т треба придумати іншу гру. Так? На звук Т може бути, наприклад, жест ми використовуємо Т, Т, Т. Наприклад, тоді конструктор Т, Т, Т. Так? А на звук Д, наприклад, молоточок. Далі, із звуком П. Звук П – це теж вибуховий звук. Тут працюють активно наші губи, бо Б працюють активно наші щоки, П працюють активно наші губи. Губки можна промасувати, показати дитині, якщо вона дозволяє торкнутися до себе, якщо вона дозволяє торкнутися до губ, ми можемо показати П, П, П. Таку погратися гру. П, П, П. Повистрілювати губками. Можна повипльовувати губками. П, кусочок паперу. П, П, П. Повипльовувати пробки. П, П, П. Повипльовувати якісь горішки, фундук, до прикладу. П, П. Те, що дитині поміщається в губки. Можна, якщо дитина добре імітує, відпрацьовувати на якісь там вистріли, так? Стріляти, наприклад, літачки вистрілювати з пружинисті, можна вистрілювати з пістолетів такі поролонові, боже, як вони називаються, пульки, так, ті поролонові, так? Можна вистрілювати, я, до речі, знімлю пізніше відео, Помпони, як можна зробити з підручних засобів, якщо у вас немає цієї пружинки, чи того самого пістолета, чи якоїсь іншої гри на вистріл, можна просто з картонового стаканчика і кульки, і помпонів зробити гру на вистріл. І, відповідно, в нас може бути салют, якщо там багато помпонів. П! І не вистрілюють, ми показуємо звук П. Та, чи з пістолета дитина натискає на курок П, і там ми стріляємо в ціль. Чи того самого літачка ми запускаємо, чи так само щось ми випльовуємо. У нас жест П, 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 і працюють на звук П, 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 і гра, якісь там салюти, пістолет, літачок, щось там, з тих варіантів, що вам найближче вдома, по духу і, в принципі, далі. Далі із губних звуків ми ще можемо пропрацювати звук В і Ф. Добре пропрацьовується звук Ф на якийсь запах, особливо неприємний запах. Дуже часто його пропрацьовують і зі свічкою. Коли ми запалюємо свічку і видуваємо Ф, або свічка просто, або просто дитина навіть дує, здуває свічку, і ми тоді кажемо фу, запах, так? Тому що дим, він якраз є яскравий біля свічки, і ми там фу, можемо зразу зімітувати, власне, ту анімацію використати, емоції, показати, обіграти, власне, оцей елемент гри зі свічкою. Найкраще, якщо ви працюєте зі свічкою, використовувати звичайні класичні свічки-олівці, не таблеточки, бо таблеточки здувати важко, їх потім вони як гарно розгоряться, вони топляться, і вони швидко, важко їх запалити, тому оці класичні свічки-олівці будуть найкращі. І ось ми запалюємо, дитина здуває, якщо навіть дитина буде дути, і ми трошки підтягнемо нижню губку, виходить звук Ф, бо звук Ф, він реалізовується на видиху, фактично. Ми просто дуємо. Далі ми обіграємо звук В. В і Ф – це звуки пари, дзвінкий і глухий. До звука Ф додаємо голос і виходить В. На звук В я використовую, на Ф, до речі, використовую звук жест такий, Ф не вказала, або жест такий, Ф, я вказала, або жест такий, Ф, Фу, Ф. От таким чином. В. Звук В часто обігрують на машинках. Чудовий варіант машинки ми також спускаємо, катаємо, один одному катаємо, просто з гірки спускаємо. Якщо немає вдома гірки для машинок, можна використати просто довгий картон, такий твердіший картон, наприклад, з якоїсь коробки великої.
І можна навіть її розмалювати у вигляді дороги, так, трошки заморочитися більше, поставити на поверхню столу, гірка буде достатньо висока, підібрати знову ж таки 5-6 машинок, і кожну машинку дитина має зловити. Ви її запускаєте, але їде вона із звуком. Як їде машинка? Ву-ву-ву-ву, ву, дитина приставила пальчик, повторила за вами, чи щось там пробувала робити губами. Процес пішов, пішла якась реакція дитини, і іграшка поїхала, машинка поїхала. І так, одна, друга, третя, четверта. Важливо, чому важливо мати так багато інструментів, так багато машинок, тих м'ячиків чи тих кульок для частого повторення. Звуки це вони потребують відпрацювання. Наше мовлення працює, потребує повторення і відпрацювання. Ось 1, 2, 3. В, пустили, в, пустили, в, пустили. 3 рази це мінімум. І пішли далі. Ще на звук В я використовую вітрячок. Є ось ці вітрячки, які накручуються механічно, робиться, створюється оцей вітер, так, чи кнопочкою натискається, чи крутиться ручкою. І я кажу, дивися, вітер дує, дивись, вітрячок, вітер. І теж можна використати для гри з дитиною. Ось такі пару звуків ми сьогодні обговорили. Ще раз узагальнюю, важливо до звука давати асоціацію гру, так? Зробити звук видимий, додати жест і гарну вашу артикуляцію зразок. Кожен звук важливо відпрацювати кілька повторень підряд. Не чекати одразу реакції від дитини, а звучати самостійно і спонукати такими комунікативними спокусами, паузами, анімацією, емоціями, щоб дитина це таки повторила, дала якусь реакцію. Ми можемо навіть її рукою притулити, і це теж буде реакція, так? Її рукою досягнути, вашою рукою ви можете притиснути, і це теж реакція, щоб продовжилася оця гра. І по чуть-чуть пропрацьовувати всі ті звуки з різними комбінаціями в складах, так? У відкритих складах. Ба, бо, пу, пі і тому подібне. Буду наступні відео знімати про наступну групу звуків. Якщо вам потрібна ще додаткова інформація стосовно звуків, імітації такого звуку, стимуляції звуків, ви можете писати в коментарях, я буду дознімати тоді відео або більш там детальніше ще вам якісь нюанси пояснювати. Успіхів вам у роботі і вперед до звучання!